Обміну валют в Україні
Національний банк України вперше за останні 4 місяці відновив продаж доларів США на міжбанківському ринку. В обмінниках котування національної валюти впало до 8 гривень 10 копійок. Фахівці заспокоюють, до кінця року долар щонайбільше може зрости до 8 гривень 50 копійок. Стабільність гривні залежатиме, зокрема, і від експорту нашої продукції за кордон.
Ми спостерігаємо ситуацію в Євросоюзі. В принципі, там мова йде про стагнацію, тобто споживання нашої продукції, воно стабільно, скажімо, не зростає. Вот, і потік експортної виручки не зростає.
Крім того, і платіжний, і торговий баланс України до кінця року прогнозують негативний. Останній сягне мінус 10 мільярдів доларів. Тому Нацбанк України штучно підтримуватиме гривню, щоб вона не девальвувала. Натомість у Нацбанку кажуть, курс гривні залишиться без суттєвих змін. І заяви щодо її падіння є чистої води популізмом.
В цьому році у нас певні електоральний цикл і є певні сили, яким просто, можливо, з якихось інших причин вигідно давати якісь там прогнози, щоб розшатати ситуацію.
Вже у жовтні відбудуться чергові вибори до парламенту. Тоді побачимо, який реальний курс зеленої валюти.